Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, прийшов час продовжити наші жнива кукурудзи, бо в цьому році, чесно, не знали, що робити. То кукурудза вже готова, то соняшник вже готовий, то казна що, то те, то те. Коротше, і були в нас тут жнива, тільки почали, і дощ нас вигнав, тому кукурудза довше сохла, а соняшник швидше, тому ми перекинулися на соняшник. Ну, але тим не менш, кукурудза тут у нас від компанії «Агро-Ритм» А Р сто вісімдесят один нуль один К. Зараз волога вже десять відсотків реально, вологомір. Ну, пізніше потім з кузова покажемо, що і до чого. Врожайність десь тридцять п'ять в плюсі, ну тридцять п'ять точно є, можливо там трошки більше. Ну, так як ми ж через ваги не возимо, тільки все бункерною вагою, приблизно машиною, так би мовити, то можу сказати, що приблизненько тридцять п'ять в плюсі точно є. Ну, це викликано тим, що все ж таки тут жара в цьому році, дай Боже, і раді і цьому, якщо чесно. По чистоті поля більш-менш нормально, якби терпимо все. Славутич наш збирає врожай, вимолот ідеальний, тому що вона суха, відкрили деку на сорок міліметрів, щоб не било зерно. Ну, а кукурудза у нас ось, бачите, яка вона вже втратила і мітличку, і все. Ну, коротше, маленька така, все, низенька. Тому, якби, раді і тому, що врожай і такий маємо. Зараз розкрию вам качанчик. Ну от, є різні, але от в середньому можна відштовхуватися від отаких ось. Ну, красивенькі, заповнені, добре, так я б сказав. Не дуже, ну, в принципі, і сам посівмат такий же ж не дуже крупненький був, от такого плану. Ну, от, отака вона у нас виходила. Качанчики майже всі донизу дивляться. Ну, вже, в принципі, я скажу так, що ще на початку ж вересня ми починали збір, і там уже волога теж була щось там дванадцять чи тринадцять відсотків, але наш дощ нас вигнав, і там п'ятнадцять міліметрів у нас було, і вона тоді була занадто вологою, і ми залишили це питання, адже теж соняшник треба було збирати, і сою треба було збирати, і кукурудзу вирішили залишити так, як, ну, типа, куди вона дінеться, так би мовити, правильно? І ну, поки що вона нікуди не ділася, сподіваюся, що з Божою поміччю, ну, тут у нас десь гектар, ну, приблизно п'ять залишилось, і огородик там один вісімдесят сотих. Сподіваюся, дай Боже, щоб уже сьогодні допоміг, та ми нормально зібрали, і на цьому наші компанії збиральні, так би мовити, закінчаться на цей рік, і комбайн можна буде готувати вже до зимування.
Ну, а нам далі робити свою роботу. Тут планується на наступний рік соняшник, зробимо оранку, щоб оце все діло перекинути, щоб нам вирівняти, коротше кажучи. Там, де була соя у нас, хто пам'ятає, там будемо рихлить і кукурудзу сіять. А тут е- оранка і соняшник, і потім вже, як уже це я далеко так беру, доживем, е- вирівнять оцей шматочок, щоб тут вже була одна культурка, ну тобто валим тут там пшеничку, і буде повністю дванадцять гектар пшенички, вже тоді тут буде одна культура на все поле, а не оце е, ділення і множення, так би мовити. Е, Що ще можна сказати? Бачите, де-інде залишаються такі неподрібнені бадилля, але це викликано тим, що нема кому наточити ножички на фрезі, чесне слово, нема кому. Всі спеціалісти і ніхто не може цього зробити. Але тим не менш, нічого страшного, нормально, вона ж кукурудза маленька, рештків майже немає, напряму тут залетим, зораємо його, та й греці з ним, хай воно собі там лежить, перегниває. Тут же ж все ж таки рештки не після десь ста центнер кукурудзи, а всього-навсього після, грубо кажучи, тридцяти п'яти-сорока. Тому тут страшного нічого немає. Іду ось, намагаюся, ну, знайти, де-інде ось качанчики на підлозі лежать. Ну, це, можливо, з жатки випало, ну, можливо, штовхнуло, ну, таке, так, втрати є в цьому плані. Не те, щоб критично прямо, але, ну, попадаються, не без цього. Ну, це було завжди. А так, взагалі, дуже подобається, що кукурудза десять відсотків. Тому що, ну, вона і тоді десятка була, і шкода, що, ну, ще б деньочок дало б, і ми б його зібрали б тоді класно. Ну, вигнав дощ, то вийшло так, що треба було відкласти це питання. Ну, я розповів вже, чому і як. Все ж таки, все рівно кукурудза ця подобається. І подобається, тому що і по ціні посівмат, в принципі, нормальний, адекватний. На відміну від, скажімо так, імпортних якихось аналогів інших. Так що, думаю, кукурудзу сіяти будемо трошки хоча б. І АРка у нас буде. У неї ФАО, по-моєму, у неї триста, якщо я не помиляюся. Можу помилятися, але десь так. Тому, в принципі, вона і не рання, і така. Я думаю, під наш клімат достатньо підходяща. Головне, щоб дощик був. Ну і чисте поле.
А ну зараз от пройшли. Ну так, невимолоченого качана точно немає, тому що у нас барабан зашитий. І волога добра. Юра сьогодні як їздив на поле, ж перед тим як ми сюди приїхати, приїхав вже знову на мотоциклі, зірвав декілька штук, і вона тупо вручну отак от легко облущувалася. І тому тут все в порядку. Отже, працюємо. Сподіваємося на Божу допомогу. І далі включуся вже, покажу вам вологу, як заміряємо на вологомір на ручний. І по об'єму ще якісь підсумки зробимо. Вже сутеніє. Ну, не покажу вам вологу, але можете вірити на слово, що десяточка, бо темно вже і не покажеш. Закінчуємо, тут буквально клиночок залишився. Ну, тридцять п'ять залізобетонних. Можливо, трошки більше, але точно не менше. Я так себе страхую, щоб, так би мовити, вам не збрехати, не хотівши цього, і багато не надбавить, і щоб і не промазати. От тридцять п'ять центнер. Ну, по суті, для нас це більш ніж адекватний результат, тим паче з усіма оцими умовами, з цим роком і все таке інше. Дай Боже, закінчимо. Там ще залишився огородик, ну то вже будемо по ночі працювати. Там вісімдесят сотих залишилось, сподіваємося добити це все діло сьогодні. І збирання пізніх культур у нас завершено. Дякую всім за перегляд. І до нових зустрічей вже до нового сезону посіву культур, які ми будемо засівати на своїх полях. До побачення.